Що принесе початок червня? Що принесе початок червня? Дивимося. Перша декада червня. Що принесе перша декада червня? Очищення таке, знаєте, духовне. Тут видно, я жінці зараз говорю, очищення своїх, знаєте, з таких сумнівів, бо йде далі духовне ваше розуміння взагалі суті цього питання. Дуже важливо щось для вас в червні місяці, для того, щоб ви не хвилювалися і у вас не було оцих повторюючихся постійних ситуацій. Вони постійно повторювались, у вас якісь були сумніви, протиріччя всередині. А далі йде карта духовності, тобто буде, знаєте, як прозріння в певному питанні. Це така духовна сторона у вас в червні відкривається. Друга колода, що принесе перша декада червня. Дивіться, союз, вирішення питання в вашому союзі, точніше, якісь дуже важливі новини щодо того, хто вам дуже близький, в кого у вас, з ким у вас є якісь певні зобов'язання. Це може бути в бізнесі якісь зобов'язання, да, і ви ключ свій знайдете в цьому питанні. Або буде, наприклад, з коханим, да, хто в офіційному шлюбі, от, теж може бути. Важливі новини. Що несе початок червня? Початок червня. Новина, яка дасть вам необхідність вибору або можливість вибору в чомусь, якісь переговори важливі, можливо, це робота, можливо, це будь-яке інше питання в вашому житті, але переговори будуть, знаєте, активні, це ви будете прям обговорювати цей вибір, з кимось радитись, можливо, але, знаєте, птахи – це така легка карта, це так обговорити з тим, зібрати інформацію, подумати і обрати. І обрати. Ну от, у вас ідуть просто кардинальні зміни. Від одної гори на другу гору ви стрімко переходите, тобто йде в чомусь активний ріст. От цей вибір вам дадуть в червні місяці в першій декаді.